Вітаю вас, шановні друзі. Я думаю, всі вже бачили оці страшні пожежі, які зараз відбуваються в США, в Лос-Анджелесі. Горять елітні райони, там, де знаходяться будинки політиків, зірок кіно, музики, спорту і багатьох інших. Зокрема, вже відомо, що згоріли будинки Леонардо Ді Капріо, Бена Аффлека, Періс Хілтон, там, Хантера Байдена і багатьох інших. Але ось який цікавий факт з'явився, про який мало хто розказує. Виявляється, що починаючи з квітня двадцять четвертого року, страхові компанії, у яких були застраховані всі ці будинки, прибрали із договору пункт, в якому вказувало, що пожежа – це є страховий випадок. Тобто зараз ті люди, які постраждали від цієї пожежі, не отримують абсолютно ніяких грошей від страхових компаній, бо виявляється, ця пожежа не є страховим випадком. І ще один цікавий факт. Виявляється, що за останні півроку мер Лос-Анджелеса Карен Бас зменшила фінансування пожежних частин міста на двадцять мільйонів доларів, через що довелося значно зрізати штат пожежників. А я нагадаю, що однією з причин, яку називають, чому не вдається так швидко загасити пожежу, це нестача пожежників. І вся ця історія мені дуже нагадала двадцять третій рік і пожежі в Гаваях. Пам'ятаєте, коли розказували очевидці, що почалася пожежа, але вони навіть не могли її гасити, тому що в системі просто відключили воду. Люди намагалися виїхати з міста, але поліцейські перекривали дороги і нікого не відпускали. І люди згоріли, згоріли просто в своїх машинах, стоячи в цих пробках. Як ви думаєте, все це було випадково? Чи комусь це було потрібно? Я вам більше скажу, я на своєму телеграм-каналі опублікував декілька відео із цих пожеж в Лос-Анджелесі. І на одному з відео чітко видно, що ця пожежа з'явилася не сама по собі. І там чітко видно, як щось летить, незрозуміло, правда, що, чи це якась ракета з запальною сумішю, чи що воно таке летить. Але там видно і зрозуміло, що ця пожежа була створена штучно. І тут же залишається тільки гадати, для чого це було зроблено і кому це вигідно.